А чого на Росію це дрони летять? А чого це бавовна і так часто буває? А не треба було по Вкраїні стрілять. Ми усі вас за це покараєм. А чого за Росію вмирає бурят, коли син Соловйова у барі бухає? А тому, що для Путіна ви просто фарш, який він на убій за свій трон відправляє. А відплата буде, ой, відплата буде і за кожну вбиту людину. Ми усіх вас знайдем, ви повірте, знайдем і відправимо у домовину. А відплата буде, ой, відплата буде і за кожну вбиту людину. Ми усіх вас знайдем, ви повірте, знайдем і відправимо у домовину. Это душевное. Прям.